З першого січня кожен українець зможе дізнатися, кому належить земельна ділянка чи нерухомість. Для цього достатньо буде через інтернет зазирнути до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Коштуватиме послуга сімнадцять гривень, а навесні можна буде самостійно роздрукувати і довідку про власне майно. Для цього у податковій треба лише отримати електронний підпис. Така довідка потрібна для банків чи посольств.
Е, На сьогоднішній день не передбачає система пошуку інформації за прізвищем, ім'ям, по батькові. Тобто ми е, передбачили, як і е, визначено законом, пошук інформації за об'єктом, а не за суб'єктом. Тобто, якщо вас е, залили з верхньої квартири, то ви можете легко знайти, хто ж власник цієї квартири, і позиватись до нього в суді, або хоча б просто його <laughs> шукати. Да? Тому що дуже, особливо в Києві, дуже багато квартир здається.
Вони мають реалізувати ще одну дуже важливу норму. Коли ми можемо бачити не лише хто володіє об'єктом нерухомості, землею чи будинком, як це буде реалізовано з першого січня, а й всю історію змін власників. Навіть якщо перший раз там державна власність стала приватною незаконно, то тричі перепродавши, четвертий власник стає як це, добросовісним набувачем, і оскаржити його власність неможливо.